Загадка. Маєш 5 кульок. На двох із них зазначені числа плюс 3. А що має бути на інших, аби в сумі був 0? Дві кульки плюс 3 в сумі дають плюс 6. Тож на трьох менших кульках у сумі має бути мінус 6. Їх 3, а отже, на кожній мінус 2. Такі невеликі загадки допоможуть тобі зрозуміти ступінь окиснення. Деталі в нашому відео. Уяви себе під сонцем у чарівний літній день. Нагадуємо, для захисту шкіри варто використовувати сонцезахисні креми. До складу таких засобів входить оксид цинку. Пригадай, який хімічний зв'язок у цій сполуці? Йонний зв'язок. Для нього характерна передача електронів від одного атома до іншого. Так, атом цинку віддає два електрони атому оксигену і перетворюється на катіон 2+, а оксиген приймає ці електрони і перетворюється на аніон 2-. Але ми можемо показати перехід електронів від одного атома до іншого, не розписуючи їх перетворення на йони. Достатньо лише записати ступінь їх окиснення просто над формулою. Ступінь окиснення – це умовний заряд атома в сполуці, який демонструє надлишок або нестачу електронів. Наприклад, цинк утратив 2 електрони, тому його ступінь окиснення плюс 2, а оксиген прийняв 2 електрони, тому має ступінь окиснення мінус 2. Зверни увагу, ступені окиснення позначають над хімічним елементом, і спершу ми записуємо знак, а потім число. У йонів навпаки: кальцій 2+, йон кальцію, кальцій плюс 2 – ступінь окиснення кальцію. Але ступінь окиснення використовується не лише для йонних сполук. Наприклад, для атомів у сполуці H-хлор, яка має ковалентні полярні зв'язки, теж можемо його записати. Щоб визначити ступінь окиснення, необхідно припустити, що електрони передаються повністю від одного атома до іншого, навіть якщо насправді вони просто нерівномірно розподіляються. Насправді, хлор перетягує до себе валентний електрон гідрогену, але вважаємо, що він його повністю забирає. Отже, для H-хлор ступенями окиснення елементів будуть плюс 1 і мінус 1 відповідно. Ступінь окиснення може бути позитивним, якщо атом втрачає електрони, негативним, якщо їх приймає, нульовим, якщо зміщення електронів не відбувається, та навіть дробовим числом, якщо кілька атомів ділять між собою кілька електронів. Тому розгляньмо 10 лайфхаків для визначення ступеня окиснення. Лайфхак номер 1. Сума ступенів окиснення всіх атомів у речовинах дорівнює нулю.
Лайфхак номер 2. У простих речовинах ступінь окиснення елементів 0. Тому для всіх простих речовин ти вже знаєш ступінь окиснення елементів, що їх утворюють. Хлор 2, залізо, кисень, водень і азот мають ступінь окиснення 0. Лайфхак номер 3. Металічні елементи у сполуках проявляють позитивний ступінь окиснення. Лайфхак номер 4. Флуор у сполуках завжди має ступінь окиснення мінус 1. Флуор – атом із найвищою електронегативністю, якому не вистачає одного електрона, тому у сполуках флуор буде його забирати або перетягувати, навіть в оксигену. О-фтор-2 має ступені окиснення оксигену і флуору плюс 2 та мінус 1. Лайфхак номер 5. У більшості сполук оксиген виявляє ступінь окиснення мінус 2. Лише в деяких випадках ступінь окиснення відрізняється. Лайфхак номер 6. Гідроген у бінарних сполуках із неметалічними елементами виявляє ступінь окиснення плюс 1, а з металічними – мінус 1. Лайфхак номер 7. Ступінь окиснення елементів перших двох груп головних підгруп постійний і дорівнює номеру групи. Лайфхак номер 8. Для більшості хімічних елементів максимальний позитивний ступінь окиснення елемента збігається з номером групи, яка містить цей елемент. Наприклад, максимальний ступінь окиснення алюмінію плюс 3. Лайфхак номер 9. Для більшості хімічних неметалічних елементів мінімальний негативний ступінь окиснення обчислюємо так. Номер групи мінус 8. Наприклад, для оксигену 6 мінус 8 дорівнює мінус 2. Лайфхак номер 10. У бінарній сполуці з металічним елементом неметалічний елемент завжди проявляє мінімальний ступінь окиснення. Звісно, якщо у сполуці немає оксигену. Але ж краще визначити ступінь окиснення за хімічною формулою сполуки, тож нумо практикуватися. Маємо визначити ступені окиснення елементів у сполуках барій хлор 2 і натрій 3ПО4. Не проблема. Спершу з'ясуємо ступені окиснення за допомогою лайфхаків. Барій розташований у другій групі, головній підгрупі. Отже, його ступінь плюс 2. Сума ступенів окиснення має бути 0. Схоже на загадку із початку відео. Хлор зобразімо двома кульками. Кожна кулька має нести мінус 1. Ступінь окиснення хлору мінус 1. Можна застосувати інший спосіб. Ступінь окиснення хлору в сумі має бути мінус 2. Атомів хлору у формулі 2. Отже, мінус 2 поділімо на 2, у кожного хлору ступінь окиснення мінус 1.
Перейдімо до наступної сполуки – натрій 3 ПО4. Скористаємось лайфхаками. Натрій розташований у першій групі, головній підгрупі і виявляє ступінь окиснення плюс 1. Загалом 3 атома натрію. Далі оксиген. У нашому випадку він виявляє ступінь окиснення мінус 2. Атомів оксигену 4. Залишається фосфор. Його ступінь окиснення – це те, чого не вистачає до нуля. Позначмо його ступінь окиснення за х. Зважмо на кількість фосфору та те, що сума всіх ступенів окиснення має дорівнювати нулю. 3 помножити на 1 плюс 1 помножити на х плюс 4 помножити на мінус 2 дорівнює нулю. Отже, х мінус 5 дорівнює 0, значить х дорівнює 5. Тепер твоя черга. Визнач ступінь окиснення у сполуках бром-2 та калій 2 СО4. Бром-2 – це проста речовина, тому ступінь окиснення брому – 0. У калію, як в елемента першої групи головної підгрупи, плюс 1, в оксигену – мінус 2, у сульфуру за розрахунками плюс 6. Також за ступенем окиснення можна визначити формулу сполуки. Наприклад, скласти формулу сполуки алюмінію з йодом. Це дуже просто, адже алюміній має ступінь окиснення плюс 3, бо це елемент третьої групи, а йод виявляє найменший ступінь окиснення. Найменший ступінь окиснення йоду дорівнює номеру його групи – мінус 8. 7 мінус 8 виходить мінус 1. Бачимо, що плюсів утричі більше, ніж мінусів. Для того, щоб з'ясувати формулу сполуки, знайдімо найменше спільне кратне для 3 та 1. Це число 3. Отже, 3 поділене на 3 – це 1. Його не ставимо у формулу. 3 поділене на 1 дорівнює 3, тому індекс біля йоду 3. Спробуй зараз самостійно визначити формули сполуки фосфору та оксигену, знаючи, що ступінь окиснення фосфору максимальний. Лайфхаки свідчать, що максимальний ступінь окиснення фосфору дорівнює номеру його групи. Фосфор – елемент п'ятої групи, отже максимальний ступінь окиснення плюс 5. В оксигену тут ступінь окиснення мінус 2. Знайдімо найменше спільне кратне – це 10. Тепер ділимо 10 на 5 і 2. Отримуємо індекси для фосфору 2, для оксигену 5. Формула сполуки P2O5. Для перевірки помножмо ступінь окиснення фосфору на кількість атомів у сполуці, додаймо ступінь окиснення всіх атомів оксигену, і результатом має бути 0. Плюс 10 мінус 10 справді 0. Отже, усе правильно.
<clears throat> Ще маємо уточнити про всяк випадок дуже важливу деталь. Ступінь окиснення і валентність не одне й те саме. Валентність – це кількість неспарених електронів, яка вказує на реальну здатність хімічного елемента утворювати хімічні зв'язки. А ступінь окиснення – умовний заряд, який указує на перерозподіл електронів за умови, що це відбувається під час йонного зв'язку. Так, наприклад, у молекулі водню між атомами гідрогену одинарний ковалентний неполярний зв'язок. І валентність у гідрогену – 1, а от ступінь окиснення у простих речовинах – 0, адже перерозподілу електронів не відбувається. Фух, встигли. Підсумки. Запам'ятай. Ступінь окиснення – це умовний заряд атома в сполуці, який демонструє надлишок або нестачу електронів. У речовинах сума окиснення всіх атомів дорівнює нулю. У простих речовинах ступінь окиснення елементів – 0. Металічні елементи у сполуках проявляють позитивний ступінь окиснення. У флуору ступінь окиснення – мінус 1. У більшості сполук з оксигеном ступінь окиснення – мінус 2. Гідроген у сполуках із неметалічними елементами має ступінь окиснення плюс 1, а з металічними елементами – мінус 1. Ступінь окиснення елементів перших двох груп головних підгруп постійний і дорівнює номеру групи. Максимальний ступінь окиснення елемента – це номер групи елемента зі знаком плюс. Найменший ступінь окиснення для неметалічних елементів – номер групи мінус 8. У бінарній сполуці з металічним елементом неметалічний елемент завжди проявляє мінімальний ступінь окиснення. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!